Друзі, всім привіт! Сьогодні ранок починається з того, що ми будемо знімали відео для таких, от як Максим, новачків, які ще ніколи не міняли колодок, супорта. Хочу показати племіннику, навчити його, щоб не я ніжно міняв, а щоб він трошки вмів міняти щось, якісь запчастини собі, бо не все я буду біля нього, щоб він навчився міняти колодки. Зараз така ситуація, купили ми йому Пасата цього B5, скоро вийде відео на Ютубі за цього B5. І така біда, що колодки стерті взагалі в ноль, там желізо. Тут видно, що просто желізо треба. О! Вчора я зняв колесо, подивився, що треба колодки замінити. Але в магазині там точно не знаю, бо там є 1.8 турбова версія, є і цей 1.8 тут простий. Зроби менше плече, наоборот зроби.
Не знаю, яку сторону.
Так, ти всі зірвав?
Так.
Добре, піддомкрачуй. Ще крути. Добре, домкрат. Для того, щоб нам дістати потім легше колодки, нам потрібно відвести самий супорт. От беремо таку плоску отвертку. Ну, є для цього навіть спеціальний інструмент, але в даний момент в мене його немає. Відтискаємо, стараємося, щоб цей супорт, от який нажимає на колодки, відійшов максимально туди до середини, щоб нам потім було легше витягнути повністю супорт. І отак отверткою бери. Нажимай. От, і так. Ну, сильно не нажимай, бо зламаєш отвертку. І старайся супорт максимально, щоб він туди відліз. Ми його потім все рівно нажмемо, коли знімемо. Але коли він сильно затиснутий, ти просто потім не зможеш зняти самого супорта повністю. Поршеньок зараз відійде всередині. І ця частина вийде досить легко. Ну, ніби ти вже розрухав, бо деколи так мертво воно сидить, що його дуже важко розрухати. Добре, тепер переходимо до наступного. Так, беремо ключик на 10, тут чи на 13, а ну накинь. Ні, ключик на 13, бери на 13. Або 13, або 12. Також ще потрібна смазка для направляючих. Це називається направляючі.
І все, давай сюди жми. Накинь всім сторонам, бо так ти можеш злизати. Оп. Туди пхай. О, бач, добре. Все. Так само відкручуємо тут. І так само є такий самий болтик, ще один знизу. Зараз ми його відкрутимо. Він тут може, правда, прокручуватися. Тут є контргайка, яку можна
Прокручується.
законтргаїти. Ну, крути поки що, зараз попробуємо відкрутити. Так, все зверху ми відкрутили. Ось такий болтик іде, так, типу направляюча. Там ще лишилася та направляюча всередині. Я покажу смазка, там йде спеціальна смазка для того. Можеш трещотку взяти. Зараз Максим відкрутить ще знизу. О, пішло. Так, все, Максим відкрутив, тепер бери, знімай от його. Візьми отвертку. На. Бери таку, пхай сюди, відпихай той супорт. Макс, такого відпихай сюди. Відпихай, відпихай. Все, відтягуй, відтягуй його. Знизу підіпхай ще. Оп. А ну дивимося, чим ти. О, нормально ти тормозив. Ну ще тут вже ще чуть-чуть, чуть-чуть доля є. А тут вже все, тут вже бляха. Ну така колодочка. Ну що, Максим бере ці колодочки, бере, пакується в коробочку і їде в магазин. Ну то тобі цього, тобі на що тої бляхи. І береш том колодком, тепер їдеш в магазин. Купляєш таку саму. І тоді будемо щось робили. Так, супорт, що у нас? Супорт такий вже ржавленький. Треба його того би теж добре почистити. І буде направляюча є змащена, направляюча є файна, а направляючий нема що хотіти. Добре, Максиме. Упаковуйся і до магазину. Так, Максим вже купив колодки. За той час, поки його не було, я розтиснув супорт. Щоб розжати супорт, нам потрібно відкрутити ось цей штуцер. Не забувайте, що на тому штуцеру повинна бути ось така гумочка. Як її немає, то рахуйте, що ваш штуцер за рік вже не відкрутиться. І потрібно досить акуратно це відкручувати, бо якщо поспішити, поломити цей штуцерок, доведеться купляти цілий супорт. Або ліпше його трошки попшикати відяшкою, най помокне там півгодинки, або досить акуратно треба відкручувати. Бачите, я не подумав, треба було баночку підложити, щоб коли ви відкручуєте, щоб рідина стікала сюди. Тоді, коли ви відкрутили цей штуцер, Беремо, от монтіровочку я брав, і монтіровочком нажимаємо на поршеньок. Поршеньок повинен відійти повністю в своє, ну, пам'ятаєте, він був тут, а він відійшов аж сюди, щоб нам влізлися нові колодки. Ось такі нові колодочки. Ну, недорого, 450 гривень за комплект передніх всіх колодок. А зараз беремо, розпаковуємо, і Максим буде встановляти їх зараз на... Тепер бери ці колодки. Ось таку, бачиш, прикладай сюди. Прикладай ту колодку. Колодка має своє місце. Бачиш, має свій паз тут. Вона мусить зайти в свій паз, і аж тоді вона буде трималася. Ось ніби такий її паз. Так само з другої сторони. Тепер бери, закладай супорт. Оп-оп-оп-оп, я відійду. Так. Запихай, запихай, запихай його повністю. Заложи, щоб він зайшов там на ті болтики. От так. Видиш, тепер на тобі ці болтики. Зараз бери, закручуй його взаді. Ну, ще деякі. Чекай, мені здається, що вони не мають ще сюди заходити. Зараз подивимося, можливо, вони ще мають сюди заскакувати. Так, а за ці пружинки ці мають бути, поршень їх накриває, вони зроблені для того, щоб отако не калатало не калатали самі ці накладки. Добре, заложить поршень. Так, тепер треба прокачати тормоза. Нажимай, нажимай. Нажимай. О, стискаю добре. Добре, пусти я. Накачай і цей, тримай. Качай пару раз. Добре. Тримай. Раз, і зараз. Оп. Треба ключик взяти. Впала лапка. Добре, качай знову. Тримаєш? Добре. Тримаєш? Оп, все. Тепер знову закручуємо. Качай. Ну, скоріше всього, воздуху не було, бо злапав. Тримай.
Воздуху нема. Добре. Все. І не забути заложити головне ось цей ковпачок. Якщо його не буде, тут буде жопа. Зараз повитираю, щоб тут не збиралося пилюка. І на цьому заміна закінчена. Тепер бери, складай колесо. Ця сторона готова, лишається ще та сторона, але другу сторону я показав як, хай другу сторону вже міняє сам. Що скажеш, другу сторону поміняю вже сам? Не знаєш? <laughs> Ну та вже ж пробував. Наживляй, наживляй всі. Ось така заміна. Ну то реально 10 хвилин міняти навіть ні. Ну, досить швиденько, все просто. Немає ніяких лишніх заморочок. Ну, якщо вам не зламається штуцер. Якщо штуцер зламається, буде біда. Так що всім дякую за перегляд. Кому відео було корисне. Студента трошки підівчив, але ще бачу, ще певно треба другу сторону теж на він вчиться міняти. Якщо поставте лайк і не забудьте підписатися.